Грецький вогонь – це таємна зброя Візантійської імперії. Її було винайдено в другій половині VII століття сирійським архітектором і хіміком Калініком. Це була палаюча суміш, яку під тиском викидали зі спеціальних помп або наливали в мушлі й кидали з катапульт на ворожі кораблі. Склад цієї суміші настільки ретельно приховувався, що й дотепер усі її складники просто невідомі. Швидше за все, цей грецький вогонь він містив смолу, сірку, селітру і нафту. Наслідки використання грецького вогню були жахливими. Палаюча масляна рідина перетворювала все на попіл. Її неможливо було загасити та врятуватися від неї плавом. Суміш горіла навіть на воді. Впродовж століть володіння цією зброєю забезпечувало перемоги візантійцям, особливо на морі. Ви на каналі Hist.Tube, і це друга частина цікавих фактів з історії середньовіччя. Дякую, що підтримуєте мене лайками, коментарями та підпискою на канал. І особлива моя шана та повага і дяка спонсорам цього каналу. Дякую, саме завдяки вам виходять ці відео. А якщо ви бажаєте підтримати мій україномовний канал копійчиною, всі реквізити є в описі під цим відео, або ж ви можете стати спонсором мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Поїхали! Чи знали ви, що Візантійська імперія мала тісні відносини з Руссю Україною у 9-11 столітті? До прикладу, у 860 році після облоги Константинополя Руссю Україною була укладена перша угода з Візантією. Наслідком походу київського князя Олега на Константинополь в 907 року стала доволі вигідна торгівельна угода, що сприяла розвитку торгівлі великим середньовічним шляхом із варяг у греки. А вже в 941 році візантійці грецьким вогнем спалили флот київського князя Ігора поблизу Константинополя. А ще через 3 роки були вимушені укласти з Руссю Україною більш вигідну, ніж була за князя Олега, союзну торгівельну угоду. Саме за нею Русь Україна зобов'язувалась надавати військову допомогу Візантії та не претендувати на її володіння в Криму. А ось княгиня Ольга вперше відвідала Візантію з дипломатичним візитом. Наприкінці X століття князь Святослав воював з Візантією за Болгарію. За київського князя Володимира Русь Україна прийняла з Візантії християнство за візантійським обрядом. Але варто пам'ятати, що Константинополь знає лише єдине хрещення Русі, і це не 988 рік, а саме 860.
коли князь Аскольд прийняв хрещення під хрестильним ім'ям Микола. За одягом візантійця можна було визначити, до якого суспільного стану він належав. Знать носила одяг, виготовлений з лляних, вовняних, шовкових тканин, прикрашений орнаментом. На бенкети зверху надягали довгий плащ, хламиду. Звичайним одягом простих візантійців був хітон. Це сорочка з грубої тканини, штани, чобітки і короткий плащ. Жінки візантійських багатіїв користувалися косметикою, фарбою для вій, повік, рум'янами, також різними білилами. Заможні жінки й чоловіки носили багато ювелірних прикрас, каблучок, браслетів, застібок на плащах та інше. Їли візантійці зазвичай двічі на день. У будинках знаті влаштовували великі бенкети, де гостей пригощали рідкісними стравами. Для більшості простих візантійців звичайною їжею була варена риба, боби, хліб, сир, різноманітні овочі та фрукти. У пошані були також виноградні та фруктові вина, якими втамовували спрагу. Запивали їжу, лікувались від недуг, також настоювали їх на травах. Коли ми говоримо про арабів в середні віки, то значне поширення серед них мали лазні, що були не тільки місцями, де милися, а й своєрідними клубами за інтересами, де зустрічалися друзі. За столом саме араби запровадили зміну страв, миття рук і користування зубочистками. Спростуємо один міф. Зазвичай ми говоримо про брудне середньовіччя, де не мились, не слідкували за чистотою, гігієною власного тіла і так далі. Проте сучасні медієвісти, тобто знавці історії середніх віків, вони впевнені, що в середньовіччі європейці приділяли достатню увагу своїй гігієні. Вважалося, що тілесна чистота є виконанням заповіді Святого Письма, тобто дбати про своє тіло як про храм Духу Святого. Прийняття християнства варварськими народами сприяло також запозиченню ними гігієнічних навичок. Представники всіх верств середньовічного суспільства мили своє тіло щонайменше раз на тиждень. Більшість людей розуміла, що хвороби передаються від хворих до здорових людей через особистий контакт, і саме тому в добу середньовіччя з'явилось перше уявлення про карантин. Також людям цього часу було добре відомо, що заразні хвороби передаються через мух, а також через гризунів. Вживати їжу, попередньо не помивши руки з милом і водою, вважалося ознакою дикості. У середньовічних містах існували навіть окремі цехи миловарів. Назва епідемії чуми – Чорна смерть пов'язана з тим, що тіла померлих швидко чорніли і виглядали як обгорілі, також викликали жах у тих людей, які це спостерігали. Існує гіпотеза, що чуму в період середньовіччя занесли до Європи з Криму генуезькі кораблі. Так, у 1346 році під час облоги генуезької факторії в Кафі, це сучасна Феодосія, хан Золотої Орди Джанібек вперше застосував метод біологічної війни. До Кафи катапультами за його наказом закидали тіла померлих від чуми. Там розпочалася епідемія. Проте облога провалилась через те, що ослаблене чумою золотоординське військо відступило від міста. В період раннього середньовіччя жінці в європейських країнах було доволі важко досягти визнання в суспільстві, де головна роль відводилась виключно чоловікам, тобто це було патріархальне суспільство, жінка попросту не могла. В ті часи, в період середньовіччя, жінка вважалася власністю спочатку батька, потім чоловіка. І поширення християнства спричинило ставлення в суспільстві до жінки як до брудної істоти. Батько вважалися головою родини і володарем всіх її членів до самої смерті. Жахливо. Для боротьби проти ворогів церква використовувала відлучення, а також інтердикт. Для середньовічної людини відлучення від церкви було страшною карою. Фактично, це означало втрату всіх прав члена суспільства. Людина не мала можливості брати участь в християнських обрядах, обіймати будь-які посади, ніхто не мав права допомагати цій людині. Її могли навіть вбити. Якщо церква вважала, що в непокорі винні не тільки окремі люди, то церква могла відлучити від себе цілі села, міста, ба більше навіть країни. Таке відлучення називалось інтердиктом. У містах і країнах, відлучених від церкви, зачинялися храми, заборонялося здійснювати християнські обряди, такі як хрещення, вінчання, похорони. До таких країн церква згодом почала організовувати збройні експедиції, тобто хрестові походи. А чи знали ви, що таке відлучення від церкви було застосовано в період ранньомодерної історії України до нашого видатного гетьмана Івана Мазепи, коли під впливом Петра І Москальська православна церква оголошує анафему Івану Мазепі? Цю анафему Українська православна церква зняла 20 травня 2017 року.
А москальська церква ще й досі визнає відлучення від церкви гетьмана Івана Мазепи, нашого неймовірно талановитого правителя. Якщо ви хочете відео про анафему Івану Мазепі, обов'язково пишіть про це в коментарях. Що ви знаєте про рицарські турніри? Рицарі не ставили собі за мету вбити в бою противника. Вони лише намагалися вибити його з сідла, роззброїти та взяти в полон. За знатного бранця можна було отримати доволі такий значний викуп. Переможець здобував собі славу, а це було найважливішим. Через це у війнах 10-13 століття армії були нечисельними, а втрати серед рицарів незначними. Це всі факти на сьогодні. Пишіть в коментарях, що для вас було дивиною, а що ви й так вже знали. Адже мені надзвичайно цікаво спілкуватися з вами в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео!